А що якщо зробити цей дві тисячі двадцять п'ятий рік кращим роком твого життя? І знаєш що? Ти можеш зробити це дуже просто, тому що зараз в цьому відео я тобі дам покроковий алгоритм дій, який тобі потрібно зробити для того, щоб тридцять першого грудня зустріти себе зовсім новою людиною. Тому, друзі, дивіться, що я хочу вам спочатку сказати в цьому відео, це те, що дев'яносто дев'ять відсотків всіх людей, вони в перший тиждень, в перший місяць просто зливаються. Вони забувають про те, що вони говорили собі в новорічну ніч, вони забувають про свої цілі, плани і загалом про те, що вони хотіли реалізувати. Це все відбувається через те, що в них не виходить це одразу, тому що найбільша така проблема, чому ми зливаємося, це ми очікуємо швидких результатів і хочемо досягнути всього одразу. Але, на жаль, такого не буває. Тому це відео я записую спеціально для того одного відсотку, які справді готові викластися на максимум і почати трансформувати все своє життя. Тож, друзі, давайте зараз детальніше розберемося з тим, про що я вам зараз буду говорити. Ось, і відповідно, що в кінці е, цього року ви побачите, що ваше життя просто кардинально трансформувалося. Хочу попередити вас одразу, що це не буде легкий рік, якщо ви будете постійно працювати над собою і якщо ви застосуєте цей алгоритм, за який я зараз вам якраз розповім. Тож, давайте почнемо. І перше, що я хочу сказати, це у вас повинне бути бачення того, де ви хочете бути через рік. І це бачення, воно складається з тих цілей, які ви ставите перед собою. Тому що ми можемо уявити будь-що. Ми хочемо там в новий будинок, ми хочемо класну машину за двісті тисяч доларів, хоча зараз заробляємо п'ятсот. Ми хочемо класну фізичну форму, хоча зараз важимо на двадцять кілограмів більше своєї норми. І так далі. Тобто ми можемо уявляти в своїй голові картину того, де ми хочемо бути через рік. Але вам потрібно зробити цю картину е, досяжною. Тобто, якщо ви зробите її недосяжною, це не буде вас надихати. Ви не побачите тих результатів, які будете очікувати від себе, відповідно, що ви знову злиєтеся. Тому перший такий крок, ви повинні поставити перед собою чіткі реальні цілі, які ви справді в змозі досягнути для того, щоб це вас надихало, мотивувало, заряджало та давало енергію, щоб ви кожного дня могли щось зробити для того, щоб це реалізувати. Ось, і дивіться, це бачення, воно складається з ваших цілих, цілей, як я наголосив, цілі повинні бути реальними, досяжними, конкретними. І ви повинні конкретно собі представити, що це буде, як це буде виглядати, як ви будете виглядати, як взагалі буде виглядати ваш спосіб життя, ваше оточення і так далі. Тобто, тобто ви в своїй голові формуєте повноцінну картину того, де ви будете через рік. Пам'ятайте про те, що ті цілі повинні вас надихати, тому що якщо цього не буде, ви не захочете щось для цього робити. Тому ставте не нав'язані цілі кимось, іншими людьми, з Instagram, з Тіктоку, з вашої родини, з ваші колеги вам нав'язали і так далі. Ні. Ставте ті цілі, які йдуть зсередини, і тільки тоді це буде вас надихати. І тут ще є один такий а, момент, один такий нюанс. У вас може бути там, наприклад, ціль Піднабрати ваги чи ж схуднути, почати займатися регулярно спортом, збільшити свій дохід, відкрити свою власну справу і так далі. В кожного є різні цілі, які ви ставите перед собою. Але у вас повинна бути одна визначна мета, яка в вашому житті повністю все переверне на цілих сто вісімдесят градусів. Це саме та ціль, досягнувши яку всі інші можуть відійти на другий план. Тобто це те, що кардинально, от просто все, game changer, це все поміняє у вашому житті. У вас повинна бути одна така мета. Це буде найбільшим таким джерелом драйву. Особисто в мене зараз є це розвиток своєї власної справи, розвиток свого блогу, тому що в Instagram я працюю як коуч, я допомагаю людям досягати цілі, трансформувати мислення і так далі. І відповідно, що зараз мене це надихає, тому що я розумію, що досягнувши тієї мети, в моєму житті кардинально все поміняється. І оточення, і в мене будуть нові клієнти, і в мене буде нова спільнота, я буду мати з ким більше спілкуватися. Мене будуть запрошувати на різні виступи, і я буду робити ще більше і більше свого вкладу в суспільство. Відповідно, що для мене це є повністю трансформацією всього мого життя. Тому, друзі, ви повинні знайти для себе таку мету, яка переверне все в вашому житті. Йдемо далі. Друге – це стратегічний план. У вас повинен бути сформований план того, як ви можете досягнути своєї мети, неважливо якої. І цей план, він повинен бути конкретним, розбитий на етапи. Тобто у вас є якась конкретна стратегія, у вас є якісь певні чекпоінти, ви плюс-мінус знаєте, як би ви змогли досягнути цієї мети. Ви від-, прорахували всі свої ресурси, всі свої знання, весь свій досвід, все своє оточення, і ви зрозуміли, хто, що і як ви взагалі можете застосувати, щоб досягнути своєї цілі. А другий такий тепер момент, що цей план ви можете скласти в два етапи. Перший етап – це зі свого досвіду, як я вам вже сказав, взяти свій попередній досвід, якщо ви досягали якісь цілі, якщо ви робили якісь результати в своєму житті. Це означає, що ви вже знаєте, як ви до цього прийшли, які дії ви застосовували, які кроки ви робили і що вас привело до тієї мети. Тобто у вас вже є попередній досвід. Зараз новий план ви можете сформувати на основі цього досвіду, тому що ви себе знаєте краще, ви знаєте, що вам підходить, що вам не підходить, як вам краще, як вам гірше і так далі. Тому цей план ви повинні формувати на основі свого попереднього досвіду і зараз просто працювати над ним та аналізувати, що працює, що не працює. Якщо щось не йде не так, сидите, думаєте, аналізуєте, що не йде не так і як це можна змінити на ефективні дії. Друге – це чийсь досвід. Ось це вже цікавіше, тому що тут трішки складніше і трішки цікавіше, тому що є дуже багато успішних людей, і всі цілі, які ви ставите перед собою, до вас вже то сто відсотків хтось досягав. Вам не потрібно тут створювати колесо заново, тому що його вже зробили там тисячі років тому. І тому, друзі, ви ось цей принцип можете просто застосувати до свого життя і проаналізувати чужий досвід, як вони досягнули цієї мети, що вони робили, що їм допомогло, скільки вони мали капіталу, наприклад, на відкриття своєї справи. Ви повинні це все проаналізувати за, за якимись там певними людьми, які вам імпонують, які вам подобаються, за якими ви слідкуєте. Коли ви це зробите, відповідно, що ви зможете створити той план, за допомогою якого ви зможете досягнути своєї мети. Це є стратегічний план, тому що ви тут не плануєте на день вперед чи не на тиждень вперед. Ви тут плануєте на декілька кроків вперед, і відповідно, що це допомагає вам бачити далі, що ви можете зробити, як ви можете зробити. А можливо, щось під час вашої діяльності зараз ви зможете скоригувати там через деякий час і так далі. Стратегічний план, він, він будується там на три місяці, на шість місяців, на дванадцять місяців. Ось, відповідно, що це все бачення. Це все бачення, тому що ну, різні обставини в країні, там війна, в країні е, все змінюється дуже швидко, і ми не можемо планувати далеко. Ми повинні планувати короткочасно, але бачення ми формуємо з вами на декілька кроків вперед. Ось. Тепер йдемо далі. Тут ще цікавіший етап, третій. Тобі потрібно сформувати систему під кожну свою ціль. Дивися, ми свої цілі досягаємо за допомогою щоденних дій. Якщо ми будемо десь там раз в тиждень, раз в місяць щось робити, то відповідно, що з цього ніякого результату не буде. І тут ми проходимо до того, що ми повинні сформувати якусь певну систему. Що це означає? Система – це така штука, яка повторюється на регулярній основі, як машина, де ти запускаєш і вона працює, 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 працює. Ось, і відповідно, якщо перед тобою стоїть мета схуднути на десять кілограмів, це означає, що твоя система повинна складатися з певних конкретних дій. Перше з яких це щоденне тренування мінімум по тридцять хвилин, десять тисяч кроків в день, збавити свої калорії там до тисячі п'ятисот на день, а не до двох з половиною тисяч і так далі. І коли ти сформуєш чітку систему під кожну свою ціль, відповідно, що твоя щоденна робота буде приводити тебе до того, що з кожним днем ти будеш худнути, з кожним днем ти будеш заробляти більше, з кожним днем ти будеш ставати розумнішим, сильнішим і так далі. І це приведе тебе в кінцевому результаті до того, що ти зможеш досягнути свою ціль. Навіть якщо ти повністю її не досягнеш, то ти вже будеш набагато далі, ніж ти був до цього. Ось, а, тому тобі обов'язково потрібно створити для себе систему. Четверте. Фокусуйся на один ідеальний день. Дивися, ось тут вже цікавіше. Тут зараз буде трішки такої філософії, але вона, в принципі, сюди залітає нормально.
А що таке один ідеальний день? По суті, все наше життя – це є наші попередні спогади і наш сьогоднішній день. І відповідно, коли ми постійно все відкладаємо на завтра, коли ми говоримо «зроблю завтра, зроблю післязавтра» і так далі, це означає, що ми не зробимо цього ніколи. І наш час йде, наш час йде, ми його ніяк не можемо зупинити. Тому ключова думка тут така, що тобі потрібно кожен свій день створювати ідеальним, в якому ти будеш закривати абсолютно всі задачі, в якому ти будеш на максимум працювати над собою, над досягненням своїх цілей, над розвитком себе як особистості, над постійним, постійним досягненням того, що ти хочеш мати. Тому що один ідеальний день – це така фішка, яка просто міняє все в твоїй свідомості, і ти починаєш розуміти, що вчора вже пройшло, а завтра тільки буде. Відповідно, що зараз в мене залишається тільки мій один ідеальний день. Якщо я викладуся на максимум, значить я зможу стати на один відсоток краще за себе вчорашнього, і ці відсотки з часом будуть накопичуватися, і це приведе мене до справді хороших результатів в житті та до якогось успіху. Тому завжди фокусуйся на один ідеальний день. Пам'ятай цей принцип, що в мене є день тільки сьогодні, і я намагаюся зробити його ідеальним. Я закрию всі свої задачі, які мене зможуть приблизити до моєї мети. Незважаючи на обставини, незважаючи на ситуацію, незважаючи на якісь там мої відмазки і так далі. Я зроблю все можливе, щоб сьогодні всі мої задачі були закриті. Ось так, з таким підходом ти сто відсотків досягнеш будь-якої своєї мети. П'яте звідси – це дисципліна та сила звички, адже маленькі кроки, вони дають великі результати. Дивися, тут я хочу з тобою поговорити більше про звичку, тому що звичка – це є справді потужний механізм, який ми виконуємо на автопілоті. Звичайно, що коли ти почнеш тільки працювати над собою і щось міняти в своєму житті, тобі легко це вдаватися не буде. Ти будеш змінювати просто все в своєму житті через е, ось цю систему, через нові цілі, через нові амбіції ти будеш змінювати все. І тут тобі потрібна дисципліна, а потім вже звичка, тому що звичка – це є наслідки твоїх дій. Відповідно, що легко не буде. Це я тобі скажу одразу, що легко не буде, і тому ти повинен розвивати в собі ось цю дисципліну. Дисципліна – це робити тоді, коли не хочеться. Робити тоді, коли не хочеться. Це ментальний настрой, що я зроблю все можливе. Я зроблю все можливе, щоб досягнути своєї мети. Я зроблю все, щоб виконати сьогодні цю задачу. Мене не хвилює, що там, як там і так далі. Переді мною є задача, значить я мушу її зробити зараз, тому що завтра буде пізно. І так ти будеш працювати над собою. Тому тут ти повинен розвивати в собі дисципліну, за допомогою якої ти зможеш в подальшому закріпити звички, які вже стануть просто автопілотом в твоєму житті, і тобі не потрібно буде прикладати стільки зусиль для того, щоб Працювати над якимись своїми цілями і так далі. Це вже буде просто, ну, стандартним твоїм життям. Якщо ти почнеш застосовувати ось цих п'ять правил, про які я тобі тільки що сказав, ну це просто практичний план того, як зробити твій дві тисячі двадцять п'ятий рік кращим і всі подальші роки твого життя. Перше, це ми з тобою визначаємо цілі, визначаємо бачення, яке формуємо на основі тих цілей. Ми визначаємо одну визначну ціль, яка кардинально міняє все в твоєму житті. Друге, ти створюєш стратегічний план, за допомогою якого ти зможеш досягнути свою мету. Третє, ти формуєш чітку систему під кожну свою ціль і чітко знаєш, що, коли, як, де ти робиш. І це буде приближувати тебе з кожним днем до досягнення того, що ти так хочеш. Четверте, ти фокусуєшся на сьогоднішній день і намагаєшся зробити його ідеальним. Ну і п'яте, ти підключаєш дисципліну і максимальний фокус на те, щоб закрити всі задачі, які ти ставиш перед собою. Неважливо, що за вікном, неважливо, що відбувається, ти сфокусований, ти працюєш і починаєш досягати свої цілі. Друзі, а також я запрошую вас пройти мій курс про звички успішних людей, на якому я розповідаю не про ті звички, які мають успішні люди, а про те, як вам почати виробляти в собі нові звички, як вам позбутися старих негативних, шкідливих звичок і впровадити в життя ті звички, які будуть робити його трішки кращим. Це суперпотужний практикум без води, без ніякої лишньої інформації, лише чітка теорія, лише чітке розуміння того, як ви можете це зробити, і відповідно, що практика, за допомогою якої ви зможете це все впровадити все в своє життя. Тому за посиланням нижче ви можете пройти цей курс. Я буду радий кожному, буду радий вашому фідбеку. Друзі, я вам дякую за перегляд цього потужного відео. Старайтеся працювати над собою кожного дня і робити кожен свій день ідеальним. І тільки так ви зможете покращити і якість цього життя, і досягнути всі ті цілі, які ви ставите перед собою. Тоді до зустрічі, побачимося в інших відео.